Вітаю! Мене звати Хайруліна Дарина, я учениця дев'ятого класу і навчаюся у Вознесенському першому ліцеї з дошкільним відділенням, початковою школою та е, гімназією. І сьогодні я хочу показати вам свій проект на тему «Як геометрія може розповісти все візуально». Мета роботи – впевнитися у зв'язку між мистецтвом і математичними науками, розширити уявлення про сфери застосування математики. Об'єктом дослідження є геометрія в мультиплікації. Актуальність теми. Мистецтво і геометрія дуже тісно пов'язані між собою. У всіх стилях мистецтва проявляються певні геометричні форми або фігури. Вони постійно взаємодіють друг з другом, підкорюючись законам і принципам. Створення шедеврів неможливе без глибоких знань геометрії. Глибокий сенс має вислів «шукайте мистецтво в математиці». Математика красива, естетичні критерії грають в ній дуже велику роль. Математика у різних сферах життя. Великі можливості застосування математики у кінематографі. Існують мультфільми, які створені за допомогою геометричних фігур – ромбів, квадратів, трикутників, прямокутників та інших. Одним з таких мультфільмів є «Легенда про вовків». В ньому цікава розповідь про конфлікт міста з лісом супроводжується дивовижним стилем, де геометричні фігури є одягом, архітектурними спорудами і ключем до розуміння сюжету і персонажів. Легенда про вовків. З погляду візуальної мови вона робить те, чого не може дозволити собі кіно. У зоровому ряді мультфільму заховано якусь неймовірну кількість важливих для сюжету елементів, які можуть існувати лише в анімації. Мультфільм можна поставити на паузу в будь-якому місці, але ви все одно не натрапите на просто кадр, оскільки кожен із фреймів – це найскладніший взаємозв'язок командних творчих рішень, без яких історія не працює. Простіше кажучи, у «Легенді про вовків» дуже сильне та глибоке художнє оформлення. Наприклад, ось перша поява головної героїні – Робін. Форма і дизайн персонажа – це ромбовидний силует, вписаний у такій самій формі вікно позаду неї. Тобто на початку історії вона буквально належить строгому і незграбному оточенню, хоча ми ще до ладу не розуміємо, де вона знаходиться. Якщо звернути увагу на вулиці та мешканців міста сімнадцятого століття, то можна помітити, що у тутешньому дизайні майже немає плавних форм, лише відчуття тісної та суворої в'язниці, де кожен із городян візуально успадковував строгість довкілля. Робін не просто скута з самого початку мультфільму, а й транслює цю скутість, а часом і ворожість на ліс, що знаходиться неподалік. Як ми з'ясуємо пізніше за сюжетом, місто у дуже напружених стосунках із мешканцями лісу, із вовками. І що далі глядач просувається по історії, то більше дизайн Робін втрачає ці строгі кути, і її недружелюбність слабшає. Особливо, коли вона знайомиться з мешканкою лісу, яка здатна під час сну перетворюватися на вовка. Дівчинка з часом стає м'якшою, приймаючою, відкриває себе світу навколо і до кінця історії остаточно скидає цей геометричний одяг. А її контур із строгого і тонкого стає ближче до хаотичного скетчу, прямо як і в лісу. Якщо придивитися, він нормально намальований начебто з помилками і в хаотичній живій манері. У результаті головна героїня вже не просто виглядає інакше, її спосіб мислення та цінності тепер такі ж, як і у тих, на кого вона раніше полювала. Зміна дизайну героїні та е, малюнка дозволяє відчути всю арку Робін, у якій вона перемагає власні страхи та упередження щодо всього, що пов'язано з вовками. Одного кадру може бути достатньо, щоб у вас під час перегляду був необхідний контекст, і, будучи досить уважними глядачами, ви можете краще відчувати зміни на екрані і внутрішні муки персонажа за допомогою різного стилю малювання і геометрії.
Фільми The Cartoon Saloon – це великі любовні листи для тих, хто дивиться серцем і душею. Це дуже людяні та добрі історії про прийняття, любов до навколишнього середовища та повагу до власної культури та фольклору. «Легенда про вовків» на сьогоднішній день найзріліша і найціліша робота. У ній дбайливо зібрані всі техніки та способи оповідання, які студія відточувала ще з часів перших короткометражок. «Легенда про вовків», швидше за все, вписана в тематичну трилогію і є сусідами з «Піснею моря» та «Таємницею Келс». У трьох фільмах дуже сильні мотиви ірландського фольклору, прийняття тих, з ким ми ворогуємо і кого не розуміємо, а також протиставлення міського та природного. Але саме в історії про вовків Cartoon Saloon нарешті знайшли універсальний спосіб реалізувати більшу частину своїх ідей і рефлексій на світ навколо саме через геометрію. Попередні роботи студії теж часто використовували геометричний дизайн як основу візуальну, основну візуальну мову, але «Легенда про вовків» робить цей контекст по-справжньому живим. Арка Робін полягала у змінах та прийнятті. На противагу до неї йде арка головного лиходія на ім'я Кромвель. Він лорд-протектор. Він не розуміє змін та концепції свободи. В основі його образу реальна історична особистість – англієць Олівер Кромвель, який зі своєю армією окупував Ірландію у тисяча шістсот сорок дев'ятому році. Завоювання було настільки жорстоким, що його досі, досі ненавидять у цій країні. Існує історія про те, як Олівер та британці намагалися винищити вовків Ірландії, таким чином символічно приручивши та привласнивши собі територію. У голові вам також варто тримати серію розповідей про перевертнів, які з'являлися у середньовічних ірландських книгах. Повертаючись до зовнішнього вигляду Кромвеля, до кінця мультфільму його дизайн незмінно залишається важкою купою зі строгих геометричних кутів, прямий як місто, яке він чи то намагається захистити, чи насильно сковує у рамки. Він не розуміє відкритості та плавності лісу, його мінливих, вільних та м'яких форм. У його світі все підпорядковане суворості, порядку та визначеності. Місто було у настільки великій вуздечці, що це породжує страх навіть у Білі, професійному мисливцеві та батькові Робін, який прибув сюди разом із дочкою у пошуках нового будинку. Завдяки вивіреній геометрії у дизайні міста можна помітити, як воно тоне під вагою власних вулиць, де немає повітря, індивідуальності та свободи. Мультфільм настільки добре працює з геометричним малюнком, що постійно дає глядачеві ключ до розуміння кожного персонажа та його ідеології. Вже досить очевидно, що команда авторів протиставляє місто та ліс, тим самим створюючи зрозумілу географію та конфлікт усередині мультфільму. Вони з допомогою візуальних технік та геометрії занурюють глядача у кожну з локацій та позначають для нього різні ідеї та ідеології. Якщо ми розглянемо мешканців лісу, то зауважимо, що вони закономірно успадковують візуальну мову оточення. Мейв, нова подруга героїні, промовляє, що це її ліс, який зовні такий же округлий, як і вона та її мама. І коли Робін намагається розчесати Мейв, кругла і добра натура нікуди не зникає, адже це частина її ідентичності та характеру. При цьому форма кола найкраще переноситься на екран ідею цілісної громади у лісі, на відміну від міста. Тваринний світ цілісний та єдиний. У ідеї цілісності є втілення, наприклад, вовки.
Вони настільки вписані в плавну геометрію і поводяться як єдине ціле, що можуть бути непомітні, а самі тварини здебільшого анатомічно невірні, тобто автори не брали за основу реалістичну поведінку тварини на зразок рухів Бембі або Балто, і швидше передають дух дикості. Щоб зберегти яскраву експресію, найчастіше вовки правда переміщуються разом як єдина нероздільна маса. Є ще одна чудова деталь, яка підказує вам про взаємини персонажів. На початку нам чітко встановлюють постать батька як огороджувальну та надто дбайливу. Біл не дає Робіну ходити з собою на полювання, підкорюється Кромвелю, коли той наказує відправити дочку на кухню працювати, а потім погоджується спалювати ліс, адже думає, що зможе убезпечити Робін від вовків. І здається, що персонажі вже ніколи не зможуть зблизитись, вони розділені назавжди, але це не так. Якщо ви дивилися уважно, то помітили, що всі ці кадри з їхніми профілями чітко давали зрозуміти, що вони не будуть розділені по-справжньому. У сцені ближче до кінця Робін остаточно зламана режимом лорда-протектора і тиском з боку наляканого батька, а тому радить, радить Мейв взяти вовків і втекти з лісу, щоб їх не прибили. Але Мейв не може прийняти цього, адже її мама, мол, по колишньому в руках лиходія. Робін, її найкраща та єдина подруга, яка обіцяла допомогти, каже відступати. Межі екрану поступово стискаються і забирають із нього повітря. Чим більше Мейв розуміє, що Робін не допоможе їй, тим більше кадри заповнює темрява від рамок, а думки про зраду подруги звужують тверезий погляд на світ. Кадри чудово передають біль та розчарування, почуття ненависті і навіть помутніння в очах. Це досить короткий момент, але емоції показані чудово. Добре показаний переход Біла на бік вовків. Відбувається внутрішня зміна, і щоб показати силу емоцій і перехід від оста... і перехід від одних переконань до інших у потрібний момент використовується таке ж хаотичне фарбування, схоже на скетч. А коли вся зграя нарешті з'явилася разом і зло і зло повалено, можна помітити, що тепер навіть у людській формі персонажів простежуються лінії олівцевого скетчу, показуючи, що ідентичності і нутро змінилися назавжди. Геометрія в мультфільмі не зупиняється на звичайних фігурах. Там у вигляді сходів зображений золотий перетин. Золотий перетин вважається співвідношенням найвідповіднішим естетичному сприйняттю зображення, застосовується в мистецтві й архітектурі. Найчастіше як золотий прямокутник. Золотий прямокутник утворюється при поділу, поділі відрізку в такій точці, що площа прямокутника одною стороною якого є весь відрізок, а іншою менший з відрізків, і дорівнює площі квадрата з більшим відрізком як стороною. Висновок. Для того, щоб краще розуміти кінематограф, нам варто хоч іноді звертати увагу на візуальні та геометричні рішення. Геометрія є усюди, треба лише придивитися, озирнутися навколо. Дякую за увагу.